Конференція ERA SOCIAL MEDIA 2.0. Подія, що об'єднала топових блогерів, відомих артистів, спікерів та молодь у самому серці столиці. Це не просто конференція, це простір ідей, креативу та натхнення, де кожна зустріч має значення. Атмосфера драйву, нових знайомств і спільних мрій відчувалася з перших хвилин.
Хочеться, щоб люди максимально масштабувалися, щоб люди здобували нові знання і дійсно втілювали їх в своїх проектах і для своїх брендів і компаній або особистих брендів. Тому що кожен із них, він має вже сьогодні розуміти, що соцмережі – це новий віток, віток того, що вони йдуть у великий масштаб. Соцмережі розвивають все і будь-кого, якщо знати, що покроково один за одним робити. Тому на сьогодні це номер один для втілення будь-якої реалізації, будь-якої дії. На сьогодні треба вибудувати правильну концепцію, де люди будуть бачити, що ця конференція дійсно про певний успіх і найголовніше, дійсно, то ті стратегії, які їм потрібні вже сьогодні, вони їх тут отримають.
Мій виступ був про те, як створювати абсолютно все за рахунок квантової психології. І виступ був про те, як створювати перший мільйон, якщо його поки що немає, або якщо він вже є, то 10. Що було для мене важливішим, це показати, що на сьогоднішній день є кардинально інші інструменти, які дозволяють дійсно створювати все.
Я представляю щастя на 360, це слоган компанії БКК «Щастя є». А моя гра «Щастя на 360», і це те, про що я живу, це моя концепція життя, про те, що кожна людина має бути в балансі. І в кожній ролі, яку Господь на 360 градусів дав можливість виконувати в цьому житті, щоб вона була щаслива.
А я безмежно кохаю, а я назавжди твоя. Тільки, тільки, пане, пане капітан, приведи мене до щастя, щастя океан. Тільки, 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 пане, пане капітан, розтопи для мене серце, серце як титан.
Нам дуже приємно бути сьогодні тут. Ми сьогодні виступали. Дуже класні заходи організовує крута організаторка Тетяна Савіцька. Збирається дуже багато людей, які піднімають важливі питання. І ми вважаємо, що надзвичайно важливо зараз підтримувати такі заходи, щоб люди могли дізнаватися якомога більше інформації, розвиватися, мотивуватися, щоб робити наш світ кращим.
Сьогодні я прийшла сюди просто перше, щоб підтримати захід. І, звичайно, що сьогодні я хочу звідси, знаєте, тако витягнути максимум інформації для себе особисто і потім передати цю інформацію у маси у соцмережах. Тому що мені цікавий розвиток особисто і хочу, щоб багато людей також розвивалися.
Ми намагаємось завжди підтримувати наших партнерів. Дуже Цікавий вагомий захід. По-перше, про медіа, про соціальні мережі з приводу просування свого бренду, компанії. Наразі це дуже важливо.
Сьогодні я буду розказувати про те, як продавати на освіті, продаюча методологія, якщо так розумно, так, тому що я багато років в освіті, але також багато років в продажах в бізнесі. І я поєдную ці дві історії, тому що освіта може бути класична, шкільна, там в вузі, а може бути неформальна. Це коли от сьогодні люди прийшли, ви прийшли, навчаєтесь, розвиваєтесь. Як розвивати неформальну освіту, ось про це буду говорити сьогодні.
На сцені лунали виступи топових спікерів, щирі, глибокі та надихаючі. Тут говорили про силу соціальних мереж, розвиток особистого бренду та вплив контенту, який здатен змінювати світ. На події були представлені різноманітні локації, зона зі смачними обідами та перекусами від партнерів заходу, корисна і освіжаюча водичка, а також стильна фешн-зона, де можна було оцінити образи від українських брендів і зробити яскраві фото на згадку.
Я представляю сьогодні саме проект «Правда Лейбл», в якому представлені багато українських брендів, тому що я підтримую все, що українське. Я з Бахмута сама. І ми робимо покази українських виробників на звичайних жінках. А сьогодні у нас, як ви бачите, да, емоційні такі всякі речі, які можуть зачепити увагу клієнтів наших потенційних, щоб більше уваги привернути до українського.
Захід об'єднав різних гостей від молоді до відомих особистостей, які творять сучасний медіапростір. Кожен виступ звучав як заклик діяти, розвиватися і ніколи не зупинятися.
Всі заходи, які організовує Таня Савіцька, це завжди дуже масштабні, дуже круті заходи. І я знала, що тут буде багато корисної інформації для мене. Тобто багато інсайтів, багато саме тої інформації, яка мені потрібна для розвитку.
Зважаючи на те, що зараз у сучасному світі постійно треба якось займати якусь позицію в соціумі, напевно, цей захід дуже вплине на нашу впевненість. Ті кейси, які давали нам спікери стосовно своєї впевненості в соціумі, стосовно того, як треба себе показувати, яку роль треба займати, ось це найперше, напевно, що ми візьмемо для себе.
ERA SOCIAL MEDIA 2.0 стала подією, де народжуються нові ідеї, формуються спільноти і відкриваються можливості. Це майданчик для натхнення, знайомств і зростання, простір, після якого хочеться творити своє майбутнє вже сьогодні. 33 канал KIDS спеціально для 33-го телеканалу.